Ми з нею, ну, кажуть, ну, як це, земеліна, у нас на райчики нормально, ті- ну, все хорошо по темі. Це Влада Дерманська, під ваші оплески, привітайте її!
Та ні, мені так нормально, привіт. Та у вас так багато текстів, ви так підготувались.
Багато не значить гарно.
Погнали.
Як коли-небудь мене про щось запитаєш, відповім монологом довжиною з коротку вічність. Говоритиму аж занадто багато, знаючи, що не слухаєш. З тієї ж причини десь коротко кохай, а потім наберу розгін, застрибуючи в двадцятий трамвай, до кінцевої сидячи та нутром під коліями. Знову в тих масивних навушниках, вбиваючи себе піснями, милуючись зорями, яких майже не бачу. Чи то через те, що ми у великому місті, чи то в мене просто мінус у зіницях перемішався із зеленим відблиском. Уривок з есе підлітка-максималіста на тему кохання, абстракція віскі. Концентрація колою. Обов'язково зеро, і як пощастить, то з імбиром. Нагадує смак твоїх уст. Поки буду їхати, Зевс влаштує бурю в моїй голові, аби уночі, лежачи, порадувати тебе улюбленим дощем з-під моїх очей. Спитай мене, чому? А я нічий. І такі питання не підходять, та відповіддю може бути багато причин. Тому заспокойся і не змінюй інтонацію, безперечно неочікувано та безперечно невчасно, немов настрій. Біжи на свій червоний так само скажено, як бики реагують на красний. І десь там, на іншому боці, можливо, хотіла би бачити нас ти, але застерігаю завчасно. Я егоїстичний надламаний власник. Дякую.